Доброго вечора, ми з України. У мене коридорчик. Оці три стінки будуть зроблені в техніці авторський бетон в кольорі Д20. Декоративні штукатурки антік-декор. Ось. Довжиться. отак вітро виглядає. І так, стіни виготовлені якісно, як під шпалери, без ніяких дефектів. Загрунтовані ґрунтівкою афілків грунт для кращої адгезії. Вже висохло і приступаємо до нанесення силиконової ґрунтівки. Це кварцевий ґрунт для кращої адгезії. Наносити буду щіткою отакими От рухами хрест-навкрест. Майбутнє покриття теж в такому кольорі. Нема нічого складного, просто-напросто без великих напливів, і щоб рівномірно пісочок лягав, покриваємо всю поверхню. Три стінки плюс коси. Все. Так, наносимо. Після повного висихання, я думаю, десь хай би сутки він постояв для кращої для кращого всихання. Потім будемо продовжити. Все, працюємо. Висох вартовий ґрунт. І зараз за допомогою накидного шпателя та венеціанської кільми я буду наносити матеріал на стіну. Матеріал на випадку. Максі польові D20C. Ось відріху. І так, моя задача нанести матеріал на цю поверхню. Тут в мене квадратності восьми, я зараз, зараз раз все нанесу, розрівна і розрівняю, а потім буду формувати на Наношу чуть більше, ніж на темплю дерна. Я не намагаюсь максимально вирівняти поверхню, я держу приблизно плюс-мінус однаковий шар. Все ну, шар, одно я буду проходити з масштурним валіком і він теж підровняє, Головне, мені просто його запаплювати за туператури. Куда особливо увагу виділяємо? Бо якщо будемо робити отак, то ми зробимо було круглими. Так тобто треба робити обов'язково таку. Витяночку. Видно, що потрібно туди додати. Ну, і це все потрібно контролювати, щоб багато площа нанесення багато залежить від температури в приміщенні, бо якщо дуже жарко, так воно буде спрятуватися. В даному випадку це. Так, що, я думаю, що на тут цю стінку. Потім візьму валік і покажу, що далі. І так, стінку на ніс беру структурний поролоновий валік і роблю первинну прокатку. Він у мене зробочений для того, щоб не пролипав. піднімаю первинну шубку. Таких прокаток буде дві. По-перше, ми. Цим валіком трішки вирівнюємо основу, тому що якщо колючки дуже високі, то там матеріала забагато. Якщо невисокі, то там його мало. Так що потрібно дивитися, щоб ці колючки були всі однорідними. І зараз я нанесу, не ой, прокатаю, займусь купосом, там ще дві стіночки і повернусь знову сюди. Так. Тут поки, ще, поки я наносив ще дві стінки, це пройшло хвилин 20. І я зараз повторюю, валік, я не мив, він у мене після першого етапу ще не висох, я повторюю цей процес з валіком для того, щоб матеріал підтружати вже, він віддав вологу стінці. І зараз я його... Трішки той малюнок, колючок, для того, щоб гарно реформування було. У теж повторюю. Повторю, там поки що в так не буду е, приварювати, хай воно трішки вистається. Тут головне, щоб підтримувати етапи по часу. Ну, Я маю на увазі, що якщо тут дві часа пошло, то і там теж потрібно, а не все відразу. Ну, це те саме. з зблизька покажу, як воно це все по-новому підіймається. Ну все. Тут можна, щоб було зрозуміло, так воно є. І ось воно трішки оживає. І так, десь ще пройшлося півгодинки, матеріал вже майже не береться. Беремо фільму, вона чистенька, серветка повинна бути під рукою і робимо попереднє пригладжування, Це перше. Тут головне крутити рукою в різні сторони, щоб малюнок ну, був ну, такий різний, а не видно, що в одну сторону. Так. Зараз щось тихо оп. Якщо десь щось може підстило чи вас не влаштовує, то можна використати водичку, легенько звучити ту ділянку, де буде зараз гладить і пригладить. І стає трішки веселіше. Як видно, що більш Ну, легшенько приглазимо. Один слов лазер приминаю. Звоню замовникам, вони приїжджають, дивляться, що їм подобається, не подобається. І якщо що, буду додавати локально малюнок. Так що, так, воно зараз на укосі. Отак. Оп. Так хочеться ж показати. Щоб кельма була чистенька, бо ці засохші глюки, вони будуть тягнути за собою матеріал. Так що майте на увазі все приминаю далі. І так, Були замовники, все їм сподобалось, це гарно. Так що ніяких ефектів не буде. Єдине, що його потрібно більш уплотнити. Для цього беремо мою персику, пирскаємо водичкою. Верхнув, стресли, щоб не було. І потім площиною отак приминаємо. Крутячі вісімки, без великого нажиму. Тому що воно сирувате і може спрацювати на відлив. Отак робимо і лишаємо підсохнути майже до максимально, ну, максимально, щоб висохло. Потім ще раз приглажу. Це, щоб не шліфувати. Але тут є єдине є маленьке но. Замовники не хочуть ніякого глянця, так що, якщо я довго пригладжувати то ми його можемо отримати. А в даному випадку це не, не потрібно. Може навіть прийдеться е, шліфувати, щоб збити глянець. Ну Будемо старатися, щоб без шліфовки вийти. Так що я скажу, зараз пробігаю з водичкою приглажую, головне потюки не робити, бо воно буде видно. І далі продовжую. Ну, почекаю і буду дивитися, що робити. І так, ось ніч пройшла, отака висохша текстурка вийшла. Що ми робимо зараз? Зараз перед воскуванням знімаємо скотчі всі. Тут у нас був скотч, теж знім... зняли вже тут. Все знімаємо продивляємось всі стики, якщо може їх підшпаклюємо. Далі етап слідуючий. Он підблискує крихта в цьому мармуріні. Але в складі є ще чорна цяточка. Її дуже не видно, але вона гарно проявляється після шліфовки. Ми легенько зараз підшліфуємо кути, ну, підправимо, щоб вони такі більш від напливів не, не, не симпатичні підправ. І пробіжимося по цій поверхні. Легенько-легенько. Потім обезпилимо вологою серветкою і наносити буду віск. І тепер дивимось. Після шліфовки ота чорна цяточка, що в мармурині, вона проявляється. І це додає лоску цьому матеріалу. Так що зараз прошліфовую і далі. Після сліфовки беремо щітку, якусь таку жорстку і добряче підмітаємо поверхню, щоб вимести всю оту пилюку Вон літає. як. Після щітки беру ще й вологу серветку і добряче протираю, тому що від пилу потрібно здихуватися, тому що... Не зря ж ми шліфували. Поверхня повинна бути гладенька. І так. Максимально протираємо. Може спор, простіруємо кряпчинку і даємо висохнути. Після того, як поверхня висохла після вологого обезпилювання, приступаю до нанесення захисного шару. Це віз для декоративних штукатурок, дековоч. Я його розділ процентів на 20 водою. І буду докатувати в два шари з обов'язковим чатом для просихання. Закатувати буду валіком з середнім бортом. Немає нічого складного. Головне не робити причовків і добре викатувати матеріал. Ну, і спор. Просто-напросто. поверхню. Mm. Я не люблю великі валіки для таких речей, використовую завжди маленькі, тому що не можна більш пут залізти і, і більш детально, на якомусь місці, пройти. Ну, Отак. Старкий, Мазки роблю хаотичні, рухи роблю хаотичні, щоб не видно було, як накатувалось. Все. Після цього, як висохне, буде наносити другий шар. Тут задача першого шару добре пори позабивати, щоб вони теж були захищеними. І щоб можна було мить. Це такий матеріал, що й пиль буде тут сідати, а його потрібно протирати. Це. Ну і от, отак от виглядає ця текстура під двома шарами воску. в кольорі 20 27. Така дрібна фактурка. Замовникам сподобалось. Вживу виглядає теж чудово. Ось така ніжка буде роздягатись. Пуффік якийсь може поставлять. Так що отак. От Нема нічого складного, головне швидко. І економно, ну, тому що в один шар це все робилось. Все, Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде добре. Будемо знімати скотч і дивитись, ждать замовників. Все.